СБУ оголосила підозру руським військовим вищого ешелону. Слідчі Служби безпеки України зібрали якісну доказову базу на двох представників вищого командування РФ, які несуть відповідальність за обстріли лікарень та енергооб'єктів. Вони отримали перші підозри за вчинення тероризму.
Їм обом оголошено про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 437 «Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни», а також стаття 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Це перші підозри, які Україна оголошує саме за обстріли цивільних об'єктів. Максимальна санкція статей передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Одним із них є командувач дальньої авіації повітряно-космічних дуподирявих пляшкосил бункерного недопалка генерал-полковник Сергій Кобилаш, а інший колишній командувач Чорноморським флотом, який завдяки ЗСУ стає підводним, адмірал Ігор Осіпов. Також СБУ повідомила про підозру голові Центробанку РФ Ельвірі Набіулліній. Вона організувала запровадження рубльової зони на тимчасово окупованих територіях України. Нині вирішується питання оголошення її у міжнародний розшук. Залізна завіса для орди вбивць опускається, їхнє майбутнє гнити на своїх болотах, як це зробили уже більше сотні тисяч бруднодупих абіз'янок.